Привіт! Сьогодні у нас розбір однієї з найскладніших, але й найважливіших тем – розладу аутистичного спектру. Мета – не налякати, а навпаки, розвіяти страхи і дати чітке, реалістичне розуміння цього стану. І справді, для багатьох батьків це слово звучить як вирок. Воно оточене страхом, невизначеністю. І, знаєте, це абсолютно нормальна реакція на щось невідоме і, здається, таке складне. Давайте подивимось на наш сьогоднішній маршрут. Ми пройдемо цей шлях крок за кроком. Почнемо з того, що таке спектр, потім розберемось у ранніх ознаках, поговоримо про стратегії підтримки і, що найважливіше, про те, де і як знаходити надію. Отже, перше і, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти, аутизм – це не якась одна конкретна хвороба. Це дуже широкий і різноманітний спектр. Ну, якщо брати офіційне визначення, то це порушення нейророзвитку. А якщо простіше, це означає, що мозок людини з аутизмом працює інакше, по-іншому обробляє інформацію, особливо ту, що стосується спілкування та взаємодію з навколишнім світом. І ось тут ми бачимо, наскільки цей спектр широкий. На одному його кінці може бути людина з високим інтелектом, яка вільно розмовляє, але їй складно зчитувати соціальні натяки. На іншому – людина, яка може не говорити зовсім і потребувати допомоги у звичайних побутових речах. І що тут ключове – це все один і той самий діагноз. Рухаємося далі. Давайте тепер розберемо, що ж саме визначає ер а ес. Спробуємо відійти від тих стереотипів, які всі знають. Наприклад, про вишуковування іграшкових машинок у рядок. Так от, діагноз базується на двох таких собі стовпах. По-перше, фахівці дивляться на стійкі труднощі в соціальній комунікації. По-друге, на обмежені або повторювані моделі поведінки. І це може проявлятися дуже по-різному. Від надзвичайно глибокого захоплення динозаврами до сильного спротиву будь-яким змінам у звичному розкладі дня. Гаразд, а на що ж тоді звертати увагу? Які найперші ознаки можуть помітити батьки і лікарі? Є один дуже важливий маркер у розвитку – це вказівний жест. Дитина має почати ним користуватися приблизно до чотирнадцяти місяців. І тут важливий нюанс. Це не просто показати пальцем на щось цікаве, а саме використати жест для прохання, для комунікації. «Я хочу он те». Окрім цього жесту, є й інші дзвіночки. Наприклад, дитина не завжди відгукується на своє ім'я, або має дуже слабкий зоровий контакт. І ще один надзвичайно важливий момент – відсутність імітації у грі. Дитина ж вчиться, копіюючи дорослих. Ну, наприклад, вдає, що годує ляльку чи розмовляє по телефону. Якщо цього немає, на це точно варто звернути увагу.
І от коли з'являється підозра, головне не панікувати, треба діяти. Бо сучасна наука пропонує методи, які справді працюють і можуть кардинально змінити траєкторію розвитку дитини. Цей процес – це, звісно, не магія, це дуже ретельна і послідовна робота. Все починається з глибокої оцінки. Фахівці буквально розкладають на атоми, що саме дитина вміє, а що ні. Потім створюють індивідуальний план, де кожна велика навичка, скажімо, одягнутися, розбивається на десятки малесеньких кроків, які вивчаються один за одним. А тепер про дещо, що може трохи шокувати – про інтенсивність. Найефективніші методики поведінкової терапії, як от прикладний аналіз поведінки або A B A, часто рекомендують до тридцяти годин занять на тиждень. Тільки вдумайтесь, це майже повний робочий день. Але, на жаль, знайти такий рівень підтримки, особливо в Україні, це справжній квест. Є величезні перешкоди, катастрофічно не вистачає кваліфікованих фахівців, немає ніякого державного регулювання, а це значить, що будь-хто може назватися терапевтом. І, звісно, весь цей тягар лягає на плечі батьків. І це підводить нас до, мабуть, найважливішої, але водночас найбільш ігнорованої частини всього цього шляху – до добробуту самих батьків. Пам'ятайте, що нам кажуть у літаках перед зльотом. От це правило тут працює на всі сто. Перш ніж допомагати дитині, потрібно забезпечити ресурсом себе. Неможливо налити з порожньої чашки. Постійний стрес, пов'язаний з вихованням дитини з особливостями нейророзвитку, має колосальний вплив. Це не просто втома, це вигорання, тривожність, величезна напруга у стосунках і, звичайно, фінансовий тиск. Страждає вся родинна система. І я хочу, щоб це прозвучало максимально чітко. Турбота про себе, про своє психічне здоров'я – це не егоїзм і не розкіш. Це абсолютна необхідність. Це передумова для того, щоб мати сили ефективно підтримувати дитину. І наостанок, давайте поговоримо про майбутнє, про надію і про те, наскільки важливо ставити реалістичні та, я б сказав, співчутливі цілі. Дуже легко потрапити в пастку голлівудських історій про геніїв-савантів. Але правда в тому, що для багатьох сімей успіх – це не вступ до Гарварду. Успіх – це коли дитина навчилася повідомляти про свої потреби, коли вона може сама впоратися зі своїми емоціями, коли вона може просто жити якісним життям. І це величезне, колосальне досягнення. І тут є одна дуже важлива, хоч і складна цитата від фахівців. Вони наголошують, що батькам треба говорити правду. Мета цього не вбити надію, а направити її в реалістичне русло. Це дозволяє святкувати кожен маленький, але реальний крок уперед.
Тож, можливо, головне завдання для всіх нас – це змістити фокус, перестати гнатися за якимось одним універсальним визначенням успіху і натомість навчитися бачити, цінувати і святкувати унікальний прогрес кожної окремої дитини. Бо саме в цьому і полягає справжній добробут і для дитини, і для всієї її родини.